Як?
А ти як, Рома?
Ой, як Сірого люблять. Хто то прийшов?
Сережка!
Хто то?
Сережка.
Саша, хто то?
Мама.
Мами. Хто то там?
Ой, хтось іде, да? Кажу, Андрій батькович, хтось іде, да? Вилка упала.
А хто?
Наші, наші.
Маленька, Тані, але каже, голова крепко була. А діла вночі робить.
Ну що?
Поставили Валіного подарка вже в сумку поставили.
Да, тут стояла, треба ставити, но забуду.
Ви на місце ніхто не розувається.
Чого на секунду? Ну чого то ж є де сісти?
Ідіть сюди, то Саша буде в центрі. То ідіть ви так туди, а мама хай тут, а та й всі будуть.
Я не можу сидіти так. Мати буде мене ругати.
Я то на одній нозі, то на другій.
Цукерки їш, а більш нічого не їш.
Так.
Розумієш?
Давай, на руки сідайте, всі нормально.
Наливайте великий стакан.
Що, хазяїн стол вдома.
Михайлович там у стакани.
Може, компоту?
Принеси компоту, що
Ну, їй Богу.
Мені добре тут сидіти.
Та дайте гарно.
Я добре сиджу так.
Там добре, а там ще лучше.
А де Гриша те, на тої сувеніри, що купив? Тихо.
Рома, іди сюди.
Іди так туди. Що приїжджали до нас частіше.
23 роки жив тут.
Чоловіком.
Так, кому горілку, беріться вина?
Трошки.
Трошки вина.
Трошки горілки.
Може, на березовий брунька?
Брала знов цього таблеток. Ой, не підбий бабусю.
Іди сідай, синок.
Ну, капелинку хоч вина. А?
Так, що, на бронках будеш чи горілку?
Не те, не те.
Ну, що не те, не те?
Ну трошки, так.
Що сьогодні якісь жінки приходять, да? Та не п'є, не хоче сідати, та прийшла, не п'є, не хоче сідати, що це таке?
Лучше на бронках.
Ти що хочеш?
В руках.
Та ж вино
Це ж Михайлович нам купив.
Вино відкрите.
Як пенсіонер ставиться.
На, відкрий.
Пенсіонер.
О, тут ще дирки не можна.
І не ламай, і не ламай.
Не треба, Андрій.
А так треба лити.
А так?
Да.
Так, то дід не знає, він тільки самогонку знає.
Я самогонку знаю. Ей, що ви понімаєте? Є.
Потихеньку.
Хватить, хватить, Андрій.
Так, поділитися. А то все зламають станків дід.
Хватить. Вам налили, я собі налила, Наташа, що ти
Да, все п'є.
Давай,
наливаєш? Вино бери, наливай собі. Говорили, що собі вино.
Ну всім, всім давайте постукатися.
І що я хочу сказати?
Сашка.
Ні, я.
Це, а, добре, добре.
Я.
давай,
Да.
А чого ж не горілкою?
І так, дорогий наш гостю, довгожданий Михайлович, накінець-то наша зустріч здійснилася. І я щиро Богу дякую за те, що вона здійснилася, і надіюся, що вона буде не остання. Я ще дуже дякую вашій дружині за те, що вона вас відпустила. І надіюся, що на другий раз ви вже приїдете з дружиною, з внучкою, ну з ким будете рахувати.
разом. Так. Всі приїжджайте, місця хватає.
В честь нашої першої зустрічі я вам дарую такі наші скромненькі подарочки, <laughs> можна так казати. Хай вони вам нагадують за нашу першу зустріч. Хай вони приносять вам радість у хату. Ще я хочу вам побажати, щоб ваш дальший маршрут здійснився також благополучно, і щоб ви заїхали додому живенькі, здоровенькі, і щоб було Христос Воскрес в вашій хаті.
Так.
Я хочу сказати таке маленького віршика. Пливуть роки, як води в річці, і відцвітають, як той сад. Прожитих років, ох, як шкода, та не вернути їх назад. Навіщо їх повертати? Нехай у спогаді живуть. Щасливі ми батьки, хороші у нас діти, та й гарні внуки вже ростуть. Тож хай нас Бог благословляє, Господь здоров'я посилає на многії і многії літа. Добре ми попрацювали, а тепер відпочивайте, їжте, пийте і гуляйте, на курорти роз'їжджайте, своїх внуків дожидайте і правнуків дочекайте. Гоноровими не будьте і про нас ви не забудьте. В гості також приїжджайте, з нами чарку випивайте, гарну пісню заспівайте.
І ви самі себе вірші спіли, це сочиняєте, чи що?
Будьте.
Да?
За тиждень сочинила,
О,
Сашка, Сашка!
готовила.
моє, моє.
Сашка! Сашка!
Ну давай постукаємо.
Прошу.
Давай.
О, да.
Нема чим? Нема чим?
Стукатися, да, з дідом Михайлом.
Давайте всі, беріть.
Дивіться, щоб не попадало, бо щоб...
Ага.
Я зараз заношу в комнату.
Марія, положи, да.
Ну тут одразу в сумку.
Сумку, так, щоб не забули.
Ну давай.
Все. Всі вам Давай тобі, давай, люба маленька.
Так, давайте. Давай, давайте.
Трошки хвилювалась, хвилювалась трошки.
Ну то
О,
Нічого, ти ж так гарно
що
бабусю, о,
казала.
всі ми люди.
бабусею.
Ну а Сашки, а Сашки.
Да. Будь здоров.
Саша.
Маленький.
Дід, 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 кричить, дід.
Щоб моє.
О, ще, давай.
Ну, беріть за таке сказане. От, поїтеся.
А то ж як кістка. Кістка народна.
То тобі сюди дам сісти.
Ах, і забула з тобою. О, давай.
Баба!
Давай.
Баба! Баба!
Давай, сестричку. Вона поки нас зять знімає. Передаємо їм привіт в Росію.
Да.
Так.
Приїжджайте до нас.
Да, з поклоном.
А це Рома тихенько їсть конфети, щоб ніхто не бачив, сховався тута.
Я не були.
То який двоюрідний чи який?
Ну, беріть ще. Наташа хоче якогось тостика сказати, от привіт передати.
Ой, я ж не вмію. Я хочу.
Все сестрі, да брату, да всім, да тьоті Світі. Давайте, ну, наливайте ну, ще потрошки за перці.
То я приїду в Самару, переїду, мені це в цьому році тяжкий був рік мені. Я приїжджаю в Самару, треба там продати, там продати і там купити. Я буду в одному місці.
Нічого, якраз ви, у вас день народження коли?
28 грудня через рік.
О, аж на слідуючий рік, да.
А, рік ще.
Да.
Ще через рік.
Зараз 58, а то на 60.
Да.
Не можу.
Кругла дата.
Любиш. Я не люблю, ніякого не люблю.
І бачиш, таку стриснуть треба. Ну, таку, що може трошки.
А время біжить. Тільки на 50 гуляло, да?
Да, це де
Скоро в 60. Ну тут 10 років прожив, 10
Ну, то я хочу
Ні?
Вже з'їв.
років.
Ну, хоч капну. Ну, капну.
Ми ж так само мамі 50 ще справляли, тож ми великі ювілеї теж постійно тут справляють.
Угу.
Ще на 45 і зараз 45 на пенсії, 50, вже 60. Дивіться, як время летить.
60 Михайлович бачив, як ми відмічали.
Да, 60 я бачу.
Ми з ним сиділи до 12 годин, видивились, кажу, Михайлович, може вже, кажу, хватить?
Сиділи, да, ночь, да. Ні.
Іди, ні, буду дивитися.
До кінця.
Що?
Маленька.
О, замало тільки приїхали, треба було геть на
Ну що? Ні, розвідка була.
Нічого, це розвідка була. Це була розвідка.
Я скажу.
А слідуючий раз приїжджайте в гості.
Ну давай, Наташа, кажи що-нибудь.
Що ви малю собі?
Дивися собі.
Собі малю.
Треба було передіться, так як прийшла з базару.
Та нічого, свої, усі свої.
Сама собі наливаю.
Ох, то Наташа вже там надягаю свій клати, як піду в той базар.
Да, ой, яка червона, як те вино.
Зараз як бурячок.
Вставай, вставай. Зараз. Я багато не вмію говорити, я не так, як мама, я вірші сочинять не вмію, але кажу, що ми дуже раді, що ви приїхали.
Плете, далеко, да?
Приїжджайте частіше, передавайте всім від нас привіт. Знаєте, що ми вас любимо і ждемо, да.
Любимо і ждемо.
Ну, кратко і ясно, да.
Ви в нас найдорожчі. Ви в нас найдорожчі.
Це один брат може, да?
Ми раді, що, як то сказати, маємо зараз такого дядька.
Сашуля!
Сядь.
Так.
Ну давайте, давай.
Давайте, давайте.
Пусто? Бруньків нема.
Де ти
Я мою забрала.
Бруньків нема.
Броньки давно були. Андрій, броньки.
Що то Володя каже, що лежить Надя.
Нам сват такої добруненької купив на березових бруньках.
Я не знаю, лежить чи не лежить.
Да.
Будемо бруньками видихувати.
Що вона лежала вона, а зараз вона вже ходить.
Давай.
Будемо бруньками видихувати.
Тягне мову, тягне руки, руку там все.
Давай.
Прошу, прошу всіх. За всіх здоров'я.
Мама!
Ще один так звертиться погано все, добре стається. Так що,
І
Угу.
Знову їсть.
хороше я вам хочу сказати, що це
Сховався.
Не гонили?
знаєш, і пила, і мама гонила самогонку. І я пам'ятаю, перший раз мені ложку горілки в рот залила, як я на них обідалася, плакала, така лиха була, як
Ви знаєте,
Я дорожче.
скажете, так, ви все зрозумієте.
ні, ви знаєте, що я дуже давно поїхав, да, вже українську мову трошки позабував, да, так що в мене може і українська мова, і по-російськи, поскочить трошки.
Хоче, лежить.
Дуже гарно чисто мова.
Ви знаєте, коли я сюди їхав, ви мене чекали, а я їхав.
На тобі.
Їхав, і теж така була у мене, такое же настроение было, как у вас, только наоборот. Тому що одна дитина своя живе у людей, яких я зовсім не знаю. Ну їду, не знаю зовсім, як вони прийдуть, да, які люди можуть бути.
Всяке могло бути, правда?
А він же не скаже, що там щось було, щось таке ж. Рідня є рідня. Я збирався дуже довго. Десь років 5-6 їхав. Мене просили, мені говорили, мене чекали, я знав, що мене чекають. От я все збирався. Я така людина, що мені треба зібратися. Але я сюди приїхав, да, дивлюсь, вон, бачите, ще одна рідний чоловік. Встретил родных людей. Так меня в жизни сколько, мне уже 58 лет, я уже много прожил, много видел, о многом могу сказать. Но так как меня встречали здесь, меня не встречают нигде. Меня родня моя так не встречала, как родная естественно, как встретили меня здесь люди, понимаете?
Я дуже рада.
Поэтому Я низкий поклон перед вами, низкий поклон перед вами всеми, да?
Сідай, Настя, сідай.
Дай Бог вам здоровья. Живите, как вы есть, живете, понимаете? Мне очень нравится вот уклад ваш, понимаете? Потому что я вижу, ведь у нее нет, вот это живет девочка, это приходит, это все дети ее, понимаете, свои дети, эти самые, дети, дети ее дети, она всех принимает, все возле нее, как возле почки кучкуются.
Так.
В общем, я желаю вам всем здоровья, да, благополучия семейного, этим отличникам, чтобы быть, закончить институт, да, всех вам благ. Дай Бог вам здоровья.
Щиро дякую, щиро дякую.
Дякую, дякую. Бери бабусю. Сідай, Настя, Настя, сідай.
Настя, давай кушай.
Сідай.
Настя, вона твоя тарілочка.
Вот. Не-не-не-не-не-не-не. Ну, я дуже дякую вас усіх, да.
Це сестра моя дзвонить.
До побачення. Дуже дякую. Дякую. Угу. Я вже думав, Гриша.
Молодецький голос такий, да?
Ну, все, береш, все.
Ну, давайте, давайте, мої хороші, давайте, молодці.
Ой, за всю родину.
Появився в цій родині, чи я появився.
Дякувати Богу, що Гріша хоч не
О.
Такий дорогий,
один у
Да.
дорогий, дорогий.
Вдячні вам, що ви приїхали до нас, в наше місто, в нашу хату. Ми зустріли вас з відкритими серцями і так само побачили ваше відкрите серце. Так що давайте дружити з сім'ями, серцями і навіть на відстані ніколи не забувати, що у вас тут є рідні, які вас завжди чекають і зустрінуть з хлібом і сіллю, як ви сказали, завжди.
Ну, це вміє сказати, як бабушка її.
Приїжджайте ще щасливої дорожки.
Сашулька.
Ні, нас в Рівному три рази.
Три рази. Раз поцілувала, втекла щось. Три рази. Ну, добре сказано. Ну, бабусю, бабу з
Гарно.
Гріша відомо.
кого? Бабу.
Ой, воно таке.
Да, наука, наука чи я?
Ой. Це, Михайло, це моє дихання. Це моє дихання.
Один разговор только про тебя в основном.
Це моє дихання.
Ну.
Це моє дихання.
Оце о, дихання бабине.
То Ленин всегда живой.
О,
Ленин всегда живой.
Оце бабине дихання.
точно, Ленчик живой. А чого там ще?
По поводу того, що казала Класна.
Наші нам поїхали, не заспівали, Ленінку.
Це наше дихання. А вона хресна бабуся. Вона хресна.
И
Ну, він завжди живой, не мені Настя.
На 18, через 18 років, правда?
Ну, дома треба згадати.
На 15, на 14, на всього 3,5.
Чого не заспівали через 18 років?
Я сказала. Ну, то це 18, то треба було таки точно заспівати.
Да.
Такі 200 гроші там, я там.
що 22 квітня?
Файно баба приїде там зразу.
Та, приїде.
А 22
Заспіває.
Ще вона коли приїде там.
Приїде баба.
Скажи, хто цілував їх крім мене, і уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх крім мене, як почуєш колись біля свого вікна, хтось так тяжко і важко зітхає, не вставай, не трудись, не тривож свого сна, Тільки знай, що тебе хтось кохає. Не вставай, не трудись, не тривож свого сна. Тільки знай, що тебе хтось кохає. Як зустрінеш колись, привітай, усміхнись, усміхнись, як колись усміхалась, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не зів'яла, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не зів'яла, а та наша любов то гаряча, мов кров, що запала і в серце, і в душу, і де б я не ходив, і що б я не робив, а про тебе я думати мушу. І де б я не ходив, і що б я не робив, а про тебе я думати мушу. Так, добре.
Забуду, забуду, да вона снова. Забуду, забуду. Я ж називаю Волиняни, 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 Волиняни.
Знаєш,
Просто щоб не було. Волині. Волині.
Давайте, тато, давай.
Волинський краю дорогий, мені ти став колискою. Волинь блакитні синь річок, для мене став ти піснею. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна. Де ще знайти таку красу, що в казці намальована, мою розплете до косу, до
Як мужики трошки підпіваємо їм трошки, да?
Оце ми тут живемо. Добрий день. Ну тут ми всі обітаємо. Тут Лена живе з Настею. А це мої вікна. Бачите, яка квіточка є.
Ось вийшов дядя покурить.
А. Дядько вийшов покурити. Отак люди живуть заможні.
Та де там заможні?
Ні, ну то, Гриша, прості люди, так, що нічого не займаєте якоїсь должності там, то сам на себе робите. Що зробили, то ваше, Гриша. А так що тихесенько, все потихесенько, все зробили.
То ж так. Наташкині рози хазяйство. Покажеш тете Свете кассету?
Угу. Ти напишеш проводи там, добре, люди?
Да.
Чи
Угу. Привезу, покажу, скажу, от рідня появилась у нас.
Ну, обов'язково з жінкою приїде. То ще ж до 64 років.
Півтори.
Півтори вже, ой, вже скоро.
Скоро, що скоро. То вони хай приїдуть, а потім ми вже, може, зберемося. Ми приїдемо, то хай чекати їх.
А ну то через півтора року приїде.
Може, ми... Ну.
Ну і Ромка хай побачить.
Ромка треба, там сестра вже бігає така ж. Так, така ж сама.
Сестра, внука.
То як буде називатися? Двоюродная сестры, а дочка.
Оксана звонит.
В час ночи, Света. Поеду в Киев. Я в Киев еду, потом в Киеве до Днепропетровска, с Днепропетровска на этом самом поеду. Поэтому я вчера к Светке дозвонился, она в Киеве была, понимаешь? Они завтра на вечер собираются все это дело. Ну, успеют. Да, я все рассчитал. Да, а ты что, переживаешь? Ага, да.
Велосипед Ромки.
Сейчас я на улице, да, это самое, я приду минут через 5, ладно, Свет? Свет, ладно. Ты что ругаешься? А? Сейчас позвонит, отдам вам телефон, скажу, він добре себе тут ведет хорошо.
Ага, хорошо, да.
Ну пропусти, ну
И хорошо ведет.
Я
пропусти.
Пускай, Ромчик.
Пропусти.
довго не можна говорити, да? Два слова.
Два слова. Простите.
Рома.
Не пускай, я напишу тобі.
А ти знаєш, хто це, Рома? Хто це такий?
Хто то? Як звати?
Як звати? До кого він приїхав?
Хто то такий?
Тебе чи вас?
Каже, що, ну, что, он же знает, что я уезжаю. И говорит, что я не пущу тебя никуда.
Каже, купляй білу хату.
Не вредничай.
Белый хату купляет. И звонит, и говорит, такой голос. Я ж кажу, то вже як ви називаєте, то вже погано, як вже кричить, то дуже погано.
Наша втекла. Втекла?
Казачку грає турецький, казачка.
Уральська козачка.
Да. Казачка.
Я казачка твоя, я дружина,
А ти помниш, казачка була?
Дружина твоя.
Таніка подруга
а не полковниця, мій сину.
Це щось
Як ця пісня? Вона показати.
Я казав.
Це ідуть зараз
Похорона.
Такі поминальні дні, такі це все. Я би хотіла, щоб всі налили потрошки горілки, скільки хто може.
Ну, хто не може.
Ну, хто чого, хто чого може.
Компоту може.
Так, і пом'януть наших покійних. Пом'януть отут вашу сестричку, у нас теж брати і сестри помирали, це і все. Я би хотіла дуже з вами пом'янути так тихо.
Вашу родню, нашу родню, общую родню.
Нашу. Я рахую, що ми вже наша обща родня.
Правильно.
Ми вже не повинні ділитися.
Ми навіть дві сестри.
Це наша обща родня. Ми повинні це пом'янути, кожен в своєму це. І так я прошу, наливаю всім потрошки, потрошки.
Діти з бруньками.
Бо я казала сестрі, по чуть-чуть ніколи.
Скільки ти налила?
Ні, ні, чуть-чуть, дякую.
Так, дід, наливай свою.
Мені діти
Ну що мені
Ну, я тебе позичать буду.
ще багато.
Хай бере їй косу. Зараз буде кричати. Тож він не дьоргає.
Так, чесне слово, я хочу сказати так. Хай їм Боже Царство Небесне, нехай відпочивають. Стукатися не буду, це за таке.
Галочка, дай компот, будь ласка. Даша, дай компот. Давай, давай, дай.
Ні, дай я налью.
Тож є.
Давайте мені.
Моє, ну то що ти? Кого жалієшся, що твого кувшина?
То я приїхав ось компот випив.
Компот добрий.
Дід таскає, таскає, я його
Компот як вино.
Да.
Дуже добрий.
А ще є той виноград.
Виноградники вже.
Ще є.
Ще оставайтеся, ще оставайтеся, бо ще є.
Треба налити ту полторашку.
Ще до свіжого хватить.
Треба налити полтора, а три.
Ой, було багато.